У мене будинок на 150 квадратів. От скільки панелей мені потрібно?
Квадратура будинку не має ніякого значення, але я допоможу. Треба розуміти споживання будинку хоча б за один літній місяць. Саме літній місяць, зимній взагалі не має значення. Поїхали. Значить, уявімо, що у тебе в будинку 150 квадрат, споживання 900 кВт на місяць. Да? 900 кВт годин на місяць. Що ми робимо? Формула дуже проста. Ми дізнаємося, скільки споживання за один день. Ділимо на 30, твоє споживання за один день приблизно 30 кВт годин. Далі ми ділимо на простий коефіцієнт в цій галузі на 5. Поділити на 5, то буде 6. Тобто, щоб деяка станція згенерувала тобі 900 кВт або 30 кВт за день, тобі треба станція 6 кВт. І зазвичай ми додаємо коефіцієнт запасу десь 20-30%, тобто тобі треба 6-7,5 кВт сонячна станція, це по панелям. Але єдина є маленька умова, станція на 6 або 7,5 кВт, вона згенерує ці 900 кВт годин на місяць тільки якщо ти зможеш використати всі 100% електроенергії, тобто тебе має бути щось постійно включене в будинку, по панелі ж вони постійно генерують, або у тебе просто має бути зелений тариф. У тебе немає дома, панелі далі працюють, скидають в мережу, ти ввечері прийшов, забрав собі, наприклад, в електрокар. Да? От при такій умові, коли є куди діватися надлишкам, ти зможеш згенерувати 900 кВт з цих 6, там, 7,5 кВт. І насправді, якщо би ти пожив в Європі трошечки, там, в Німеччині, наприклад, ти би побачив, що там люди не ставлять взагалі великі станції. Там середня потужність станції якраз 5-6 кВт. Тому що, ну, середнє споживання якогось будинку, там плюс-мінус енергозаощадливого, як правило, до 1000 кВт. Тому там невеличкі станції ставлять, і це і наше майбутнє, отакі станції 5-6 кВт. Така тема.